Привіт, друзі! Давненько у нас не було відосиків на основному каналі, пояснювати причини, гадаю, не варто. Тим паче ми на зв'язку і підготували для вас те, що давно хотіли перевірити, а саме влаштувати бій войовничих рудих лісових мурах з опаришами, стінка на стінку, тисяча на тисячу. Ось як виглядає тисяча опаришів. Ми, звичайно, не перераховували їх уручну, але візуально лічинок мухи набагато більше. Кожна клітинка під низом – це 1 сантиметр. Кому дуже цікаво, можете порахувати кількість опаришів на одному квадратному сантиметрі або на 10 і перемножити. Ми точно впевнені, що їх тут понад 1000. А ось і мурашник рудих лісових мурах. Скільки їх усередині, ми не знаємо, та й можливості перерахувати не маємо. Згідно з літературою, зазвичай мурахи регулюють чисельність так, щоб їх було не більше мільйона. Щоб оцінити розміри мурашника, пропонуємо порівняти його на тлі руки. Судячи з розташування нір, він разів на 10 більше долоні. До речі, на поверхню водночас з'являється близько 1000 комах, те, що нам потрібно для протистояння. А почнемо, мабуть, з невеликої локальної битви 10 на 10. Ставимо чашку Петрі на мурашник і чекаємо, поки на арені з'являться бажаючі. І ось битва стартувала. Тільки но з'явилися опариші в ємності, як мурахи відразу накинулися і нав'язали бійку. Ось тут на опариша накинулись відразу дві мурахи. До речі, на самому початку пострадала одна мурашка, мабуть, притиснута опаришем. Але при цьому лічинки зовсім не мають наміру захищатися, вони просто безцільно повзають, отримуючи при цьому укуси від мурах. Ось загальна картина того, що відбувається на арені. Ще одне кумедне спостереження. Боротьбу ведуть лише молоді мурахи, а ті, що більші, спостерігають зверху і підказують, яка тактика в цьому випадку більш підходяща, якась своя ієрархія. Через годину одну лічинку мурахи все ж таки змогли замучити. Маємо за втратами 1-1 з явною перевагою мурах. Ви, напевно, бачили, що опариші бувають білими та червоними. Це не різний вид, вся річ у харчуванні. Щоб перефарбувати опариша, нам знадобиться буряк та терка. Буряк – сильний природний барвник, тому одягаємо рукавичку, щоб не вимазувати руки, і натираємо на дрібній терці. Порція опаришів, згодних на новий режим харчування, готова до експерименту. Кладемо до них бурякову стружку та починаємо спостереження.
Найцікавіше поки те, що всі опариші намагаються рухатися за годинниковою стрілкою. Напевно, вони таким чином беруть участь у розкручуванні землі. На здивування лічинки не накинулися на їжу, поки опариші забарвлюються лише зовні, а повинні саме в процесі поїдання. Але нічого, залишимо їх на кілька годин і подивимося, що з цього вийде. Ось як виглядали 2,5 години на таймлапс. Опариші так само рухалися по колу, дехто почав переривати бурякову стружку, але суттєвих змін за цей час не сталося. Нехай вони вже не білі, але ще й не червоні, тому прибираємо на добу прохолодне темне місце. Наразі той самий експеримент поставимо на мурахах. Виконуємо ті ж маніпуляції з буряком, тільки цього разу вичавлюємо сік. Комах не годуватимемо, а напоюватимемо. Для чого додамо те, що в західних мовах звучить як зукер, шугар, цукор або сахар на азіатській говірці. Чи забарвляться мурахи від вживання цього солодкого сиропу, з'ясуємо. Мурахи одразу зацікавилися новим предметом і почали копошитися довкола, але, на жаль, далі інтересу справа не пішла. І ось через годину чашка Петрі запітніла, а мурахи так само ігнорують солодке частування. Всі як були темно-рудого кольору, так і залишилися. Значить, на мурахах ця схема не працює. Може, хоч на опаришах вийшло? Через добу результат експерименту вважатимемо задовільним. Опаришів дійсно можна пофарбувати таким нехитрим способом. Наступне протистояння влаштуємо між 1000 мурах і одним опаришем. Кладемо на мурашник і стежимо за реакцією місцевих жителів. Буквально одразу на личинку накинулись кілька войовничих солдатів. Саме всі можливі лічинки та й комахи і складають основу раціону рудих лісних мурах. Тому їх вважають вкрай корисними комахами та санітарами лісу. А тут і на пошуку вирушувати не довелось. Ось вона, велика, жирна, м'ясиста лічинка сама потрапила в лапи. Через активність на одного опариша доводиться нападати водночас трьом, а іноді й п'яти мурахам. Боротьба на мурашнику тривала десь хвилин 15. Ось тут добре видно, як одна мурашка схопила опариша мертвою хваткою, набралася сили і потужним ривком затягла лічинку в нору. А тепер перевіримо, хто крутіший, мурахи або опариші в поїданні м'яса. Відрізаємо невеликий шматочок філе і даємо кожному з учасників цієї битви. Опариші по відчуттях стали відповзати від м'яса, чи не голодні, чи що. Хоча м'ясо для лічинок мухи однозначно ласощі. Включаємо таймлапс та починаємо спостереження. До речі, ми не будемо чекати, поки хтось із учасників з'їсть запропоновані ласощі. Просто відведемо на кожен експеримент по 5 годин. Хто більше з'їсть, тому і плюс 1 бал.
Аналогічний за розмірами шматочок м'яса запропонуємо мурахам. Його не просто кладемо на мурашник, ще й фіксуємо голкою, а то потягнуть до себе в нору і ми не дізнаємось результат. А так видно, що підходять, відкушують і йдуть. Час пішов. 5 годин минуло і бачимо, що опариша м'ясо зовсім не зайшло. Деякі лічинки за 5 годин встигли лялькуватися, а м'ясо за цей час хіба що трохи підсохло. Мурахи, до слова, показали аналогічну гідливість до м'яса. Це прямо реально дивно, такий ігнор, не інакше як змова. Добре, переходимо до наступної битви однієї мурахи проти тисячі опаришів. Мураха, як справжній воїн, тут же напав на першого опариша, що трапився. Оце хватка. Потім, коли лічинці вдалося позбутися від наїзника, мураха вчепилася в наступного, потім знову в наступного. І хто сказав, що один у полі не воїн? Це точно не про мурах. Причому його неможливо задавити, він бігає по головах і по черзі завдає шкоди противнику. Згодом мураха вирішила, що одному стільки хавки додому не донести, і почав шукати вихід, щоб звати допомогу. Незабаром буде і підмога. А поки що проведемо ще одне заочне протистояння, для якого нам знадобиться сир. Весь шматочок пропонувати опаришам, звичайно, не будемо, запропонуємо їм невелику частину. Опускаємо відрізаний шматочок і починаємо спостереження. Поки що лічинки тільки пробують сир на смак і повзуть далі у своїх справах. Якщо так протягом 5 годин кожен спробує, то можливо і сир закінчиться. Включаємо таймлапс та й спостерігаємо. У першу годину з гаком опариші вирішили, що сиром можна грати у футбол. Але через 1,5 години, як і належить, матч закінчився, а сир повернувся на центр поля. В цей же самий час так само дегустували наше частування мурахи. І все за тією схемою: підходили, кусали і йшли. Можливо, воно зайде їм більше, ніж м'ясо. Судячи з таймлапсу, охочих скуштувати сир і справді було набагато більше, ніж у випадку м'яса. Давайте дивитися на загальний результат через 5 годин.
Мурашки не змогли візуально зменшити шматочок сиру, натомість, як і раніше, продовжують трапезу. Але найцікавіше було під шматочком сиру. Зовсім крихітні мурашки так само були не проти скуштувати смакоти. Ви лише порівняйте їх розміри із дорослими особами, на це навіть ми не розраховували. Щодо опаришів, то ці показали результат не краще, то й гірше, ніж мурахи. А значить, переходимо до найепічнішого протистояння цього відео – тисячі опаришів проти тисячі мурах, що вічно прагнуть пригоди. Накриваємо скляним кубиком мурашник та спостерігаємо. Напевне, мурахи мають якийсь зомбуючий секрет, який застосовують у крайньому випадку. Інакше як пояснити, чому лічинки, як слухняні, одна за однією пірнають у нори до мурах, а тим, які не хочуть, відразу нав'язується бійка. Ми вирішили зняти нашу скляну кришку і далі дивитися за цією битвою без неї, або точніше на це побиття. Деякі опариші лялькнулися, але це навряд чи допоможе їм сховатися від мурах. Пам'ятаєте, як довго мурахи мучилися з одним опаришем? Коли лічинусів стало багато, довелося в бій йти досвідченим бійцям. Ось тут добре видно, як мурашка, не роздумуючи, схопила лічинку і затягла в нору. А тут один опариш зміг звалити на пів метра, але його і тут настигли мурахи. Ми думали, що основна боротьба буде на мурашнику, але виявилося, що тепер основна битва відбувається під землею, куди заманили чи затягли вже більше половини лічинок мухи. Ось як тут видно спроби вибратись, але безрезультатні. І ще одна дуже досвідчена мураха, прямо видно, наскільки вона сильна і спритна, хоча й суперник виявився міцним горішком, треба б вибрати слабшого. Причому таких моментів було дуже багато, як ви розумієте. І заносили додому не тільки живих, а й лялькнутих. Прям не день, а банкет для мурах. Мабуть, вони добре молилися своєму богові, раз він привів нас на саме цей мурашник. Були й такі лічинки, яким вдалося втекти досить далеко. Але й вони були наздогнані мурахами, тільки вже іншої породи. А ми переживали, що через нас з'являться зайві мухи. Коли живі лічинки почали закінчуватися, мурахи остаточно перейшли до лялькнутих. Та й на завершення ось як це виглядало на таймлапс. Добре видно, що дуже багато хто з лічинок взагалі не стали розповзатися, а як кроти закопалися під землю і чітко по центру мурашника. Думаю, здивування там під землею буде з обох боків. Власне, ось що буває з тими, хто приходить у чужий будинок. Або когось насильно як лічинку кидають, а він думав, що на навчаннях. Сьогодні все наразі. До зустрічі у нових відео!